Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Вибухи в Донецьку. Окупанти хотіли провести парад полонених, зібрали 80 чоловік, але нічого не вийшло. Одна із полонених українок вихопила гранату в одного із бойовиків і підірвала себе в натовпі окупантів. Пишуть, що поранено Пушиліна і делегацію, яка влаштовувала на площі міні-парад. Загинуло 8 чоловік, поранених 5. Всі полонені цілі, окрім самої жінки, звісно, подробиці згодом. Парад Побєдобєсія в Донецьку одразу скасували, догрались. І це не перша вже така історія. Телеграм-канал «Топор Помсти» пише про те, що одна з українок, яка довгий час була полоненою з Надією Савченко і навіть спілкувалась з екс-нардепкою, яка впливала на її звільнення, згодом жінка потім повернулась під час програми обміну і знову відправилась на фронт під час одного із боїв і намагалась взяти в полон кадирівців. Проте жінка не здалась, пролунав вибух. Понад 12 чоловік отримали поранення або загинули. Познущатись жінки в ахматовців не вийшло. Відправилась до Кобзона, на жаль, разом з нашою героїнею. Топор Помсти пише, що зовсім скоро про цю історію повідомлять офіційно, надавши реальні позивні і ім'я жінки. Нагадаємо, в донецьких підвалах, так вони називають катівні камери для наших полонених, одна з військових українок вихопила бойову гранату і підірвала себе в кімнаті допитів. Загинуло два офіцери ФСБ, а також троє охоронців. Наразі виясняються всі обставини цієї події. Збираються інсайди. Це відбулось близько тижня тому. Людмила Гусейнова, правозахисниця, яка після початку російсько-української війни в 2014 році жила в тимчасово окупованому Новоазовську на Донеччині, працювала на місцевій птахофабриці і опікувалась дітьми-сиротами в окупації. З підконтрольної Україні території возили одяг, українські книжки і листівки до інтернату в Приморському. Їх передавали в Маріуполь, звідки жінка перевозила вантажі через КПВВ. У жовтні 19-го року Гусейнову затримали. 50 днів вона провела у катівні «Ізоляція» і майже 3 роки в Донецькому СІЗО в одній камері з кримінальними злочинцями. Людмила Гусейнова була однією з 12 цивільних, яких Україна повернула 17 жовтня 22-го року в рамках жіночого обміну. Цивільних жінок затримували в 15, 16, 19 і 20 роках. Я провела 50 днів в Донецькій катівні «Ізоляція». Це були найстрашніші дні в моєму житті. Будь-яку жінку, яка була в ізоляції, не просто катували. Окрім фізичних тортур, жінки у полоні не мають жодної медичної допомоги, не мають права на захист, не мають права на зустріч з рідними. Потім мене перевели в Донецьке СИЗО. У ті часи політично засуджених, як я, утримували разом із кримінальними злочинцями. На тебе тиснуть не тільки охоронці, слідчі оперативники, а ще й ті, з ким ти маєш бути в одній камері 24 на 7. У моїй камері було 20 жінок і мало місць навіть, щоб стояти. Дірка в підлозі, туалет. Але найстрашніше, що майже всі ці жінки служили у військах так званої ДНР. У моїй камері було 20 жінок і мало місць навіть, щоб стояти. Коли я вперше зайшла до камери, нічого не бачила через цигарковий дим. У них є так звана смотряща. Вона довго дивилась на мене, тоді запитала, за якою статтею. Мені спочатку інкримінували екстремізм, і вона одразу дала клеймо укропки. Ти постійно бачиш злі очі людей, які сидять за жорстокі злочини. Не знаю, що очікувати. Був страх навіть повертатись спиною.
Потім дізналась, що більшість із них хворі, нари спарені, тому спиш на одній постелі з жінкою, яка має такі хвороби. Коли почалося повномасштабне вторгнення, тиск став ще більшим. Посилилася агресія від охоронців і зі сторони тих, хто сидів у камері. Влітку 22-го ми через віконця бачили, як із мішками на голові і зв'язаними за спиною руками вели наших військовополонених. Коли вони падали, наглядачі били ногами. Чули, як полонених змушували співати гімн Росії, кричати російські гасла. Я знаю, що зараз політично засуджених жінок утримують в одній камері і над ними знущаються ще більше. У ці хвилини катують Ольгу Мелещенко. Коли її заарештували в 2020 році, її молодшому сину було 4 роки. Майже 3 роки дитина не бачить мами. Але ніколи не називайте нас жертвами. Ми пережили це і вистояли. Ми виживші. Розуміння того, що ти не жертва, а людина, яка змогла через це пройти, дає силу рухатись, розвиватись і допомогти іншим. Хочу, щоб жінки, які вийдуть з полону, знали, що можна і треба жити далі, розповіла Людмила. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.